Українська казка про дівчину, чий спів творив дива. Колись давно, коли зорі здавалися ближчими до землі, у невеликому місті жила дівчинка на ім'я Мілена. Вона мала дивовижний дар. Її голос умів торкатися людських сердець так, що навіть найтемніша ніч здавалася світанком. Коли Мілена співала, завмирав вітер, птахи сідали поближче, а в душах людей прокидалося світло. Її звуки мали дивну властивість розплутувати вузли у серці, стишувати тривогу й будити в людині внутрішню силу. Одного дня її спів долинув до далекої країни, де гори торкаються хмар, а озера зберігають тишу віків. Там, у холодному замку, хворів молодий принц, і жоден лікар не міг його зцілити. Король сказав: «Приведіть мені цю дівчину. Якщо її голос справді має силу, нехай спробує врятувати мого сина». Мілена приїхала, сіла біля його ложа і заспівала. Її мелодія лягала хвилями, мов тепла вода, омиваючи біль і страх. І сталося диво. В саду розквітли квіти, вода в криницях стала живою, а в очах принца з'явилася усмішка. «Хто ти?» – спитав він. «Ангел? Чарівниця?» «Я пісня», – відповіла Мілена. «І моє місце там, де потрібне світло». Король і принц просили її залишитися, обіцяли розкіш і безпеку, але Мілена лише посміхнулася. Душу, що співає, не можна замкнути в стінах. Лише у свободі й без обмежень вона здатна служити Богові і дарувати радість людям. Вона вирушила далі, і шлях її пролягав через країни та міста. Там вона ділилася своїм співом, поєднуючи голос із тишею, щоб кожен, хто слухав, міг знайти мир у собі. Подорожувала з дітьми, показуючи їм світи, у яких зцілюються не лише тіла, а й душі.
Кажуть, що навіть тепер, у тихі вечори, можна почути її ніжний спів. І тоді знають, Мілена пройшла цими дорогами, залишивши після себе тепло, мир і світло. Вона і зараз має велику надію, що люди слухатимуть своїм серцем.